В ефірі першого музичного «Ікра», тому я, Андрій Kishe, вітаю усіх шоу-бізнесових гурманів. Адже сьогодні мова йтиме лише про найвизначніші події із життя вітчизняного бомонду.
Як любов до морозу спонукає голівудських зірок виступати в Україні, за що артисти обожнюють Новий рік, здійснення якої мрії п'ять років чекала Анастасія Приходько, з якої причини син Таїсії Повалій ненавидить чебурашок.
Візит кожної зірки із світовим ім'ям до України привертає увагу справжніх шанувальників гламуру. Тому не дивно, що приїзд гурту, який зламав стереотипи про красу у шоу-бізі, викликав неабиякий ажіотаж. Докладніше просто зараз.
Коли такі зірки світового шоу-бізу, як гурт Garbage, роблять паузу у кар'єрі на кілька років, критики одностайно заявляють, що без поважної причини реанімувати славу не вдасться. Проте іноді навіть безглузді мрії можуть не тільки відродити колектив, а й змусити приїхати його до України. У мене цей капелюх вже багато років, проте я його ніколи не носив, так як це неможливо робити в Лос-Анджелесі через шалену спеку. Тож мені захотілося приїхати сюди. Коли ми збиралися в тур, я вирішив, що капелюх мені стане у нагоді у Росії та в Україні. Гурт Garbage називають колективом, що максимально наблизив рок до гламуру поп-культури. Тож не дивно, що повернення на сцену відбулося через бажання музикантів подарувати світу ще трошки елегантної музики. Одна із ідей, яка допомогла нам зібрати разом колектив, це бажання зробити шоу із філармонічним оркестром Лос-Анджелесу. Цей оркестр один із найкращих у світі, тож під час роботи із ним збулася одна із наших заповітних мрій. Коли ми лише почали створювати перші композиції, критики казали, що це просто сміття. Ми вирішили, що це весело, і вибрали це слово у якості назви. Коли ж продали кілька мільйонів платівок, усі стали казати: «Вау, яка класна назва!» Так із брудного слова «Garbage» перетворилося на синонім гарного смаку. Довгий час фани не знали, з якої причини гурт взяв перерву. Спочатку усі запідозрили вокалістку Ширлі Менсон у бажанні нажитися на сольній кар'єрі. Та згодом виявилося, що дівчина весь вільний час проводить як звичайна домогосподарка. Я вийшла заміж, переїхала до Лос-Анджелеса, завела собаку. За ці шість років єдиним заняттям, яке мене захоплювало найбільше, був перегляд телевізора. Я у цьому каюся. Я сиділа перед екраном так багато, що мені ставало погано.
Коли чутки про сольну кар'єру Ширлі розвіялися, прихильникам стало відомо, що через довготривалі подорожі музиканти втомилися настільки, що просто не можуть одне на одного дивитися. Тож їм усім знадобилося аж сім років, аби скучити за великою сценою і знову зібрати валізи. Я вірю у групу, вірю у людей, що працюють пліч-опліч для того, щоб зробити спільний продукт. У світі дуже багато сольних виконавців, проте, на мою думку, щось дійсно визначне можна створити лише у гурті. Якщо чесно, ми не подорожували вже сім років, тому були задоволені знову вирушити у дорогу. Це дуже весело, адже чим старше ми стаємо, тим більше усвідомлюємо, скільки переваг дає професія музиканта. За роки перегляду телевізору музиканти Garbage настільки скучили одне за одним, що навіть ідуть на поступки одне одному у побутових питаннях. Звичайно, присутність жінки у колективі відбивається на побуті гурту. Наприклад, мені потрібна тепліша гримерна. Нам також через це доводиться підтримувати ідеальну чистоту в туалетах та ванній кімнаті. Так, це правда. Вони гарні хлопчики. Свій київський концерт музиканти Garbage називають одним із найкращих у своєму житті. Цікаво, чи стався б він, якби у барабанщика у свій час не завалявся теплий капелюх.
Чим цікавіший сюжет, тим довше на нього доводиться чекати. Тож вже за кілька секунд ви зрозумієте, чому наступна історія обов'язково має бути вами почута.
Чим ближче зима, тим активніше шанувальники красивого життя натякають своїм обранцям на подарунки, які хотіли б отримати під ялинку. Артисти не є виключенням. Проте, на відміну від більшості людей, від нового року вони жадають отримати не маленькі сувеніри у красивих коробочках, а величезні гонорари за виступи на корпоративах.
Это кайф. Это здорово.
Да.
Самое главное — быть собой.
Я в любом случае готова всегда выступать и радоваться жизни, дарить музыку.
Нас очень любит э, Донецк, Днепропетровск, Одесса.
Одесса.
Вот, это вот три города, которые без нас жить не могут, и мы без них.
А также нас любит Москва, и скоро нас полюбит Питер.
Да.
Новый год отличается от всех праздников, потому что он самый ярый, и все корпорации, большие компании хотят отпраздновать его. Поэтому в Новый год и в период Нового года очень много работы, и это хорошо.
У нас есть Дед Мороз, Дима Катнай. Это, ну, проект Лены Коляденко, вы знаете об этом. Дима Катнай наш Дед Мороз, а мы его двенадцать Снегурочек.
Імениті зірки стверджують, що в період зимових свят їхні гонорари підвищуються більше ніж удвічі. Проте артисти-початківці частіше за все про це навіть не здогадуються, адже усі надприбутки гарячої пори корпоративів забирають меркантильні продюсери.
Абсолютная правда!
Ну, вообще, <laughs> я не могу об этом говорить, потому что менеджментом занимаюсь явно не я и не она.
Возрастают гонорары?
Да,
Почему мне об этом никто не сказал?
Ну, в принципе, возрастают они потому, что очень много заказов и работы, поэтому э, артисты, чтобы не разбегаться, не распыляться, поднимают свои гонорары, чтобы работать в одном месте.
Я вам скажу по секрету, что каждый артист, он не влияет совершенно на свою ценовую категорию, потому что если у этого артиста есть за плечами поддержка, э, люди, которые продюсируют его творчество, помогают, так сказать, и держат наравне с чем-то более устойчивым, нежели там полеты фантазии, творчество и креатив, значит, они не будут знать об этом. Я не знаю своей стоимости. Вполне возможно, я узнаю ее на Новый год.
Коли артист не знає навіть ціну свого виступу у новорічну ніч, він робить вигляд, що гроші його зовсім не турбують. Що ж, саме таких виконавців продюсери експлуатують нещадно.
У нас просто и так высокий гонорар. Это аплодисменты зрителей. Это самый высокий для нас гонорар.
Дело не в гонорарах, дело в кайфе от того, что ты делаешь, от толпы, которая заряжается от тебя. Дело в самовыражении, в проявлении себя.
Ой, да нужно просто к этому проще относиться.
Вообще, в принципе, спрос не зависит от того, праздник это или какой-то будний день. Мне кажется, так. Это как карта ляжет, как вот там вот решат, так и будет.
В каждой профессии есть застои, а есть работа на грани.
Вообще, на каждый товар есть свой покупатель.
Короче.
Праздники у артистов – это работа. И чем больше праздников, тем больше работы.
Аби привернути увагу спонсорів, юні дарування заздалегідь демонструють свої навички, навіть такі, як робота ротом.
А вдруг что, Иванка наша окажется у дел?
Вообще, на каждый товар есть свой покупатель.
Короче.
Напередодні Нового року артистки працюють губами настільки активно, що навіть стирається помада.
У меня не накрашены, потому что я саксофонистка, и у меня помада быстро стирается.
Ну вы сами попробуйте накрасьте, а потом дудку в рот возьмите.
Дехто засуджує вітчизняних артистів за бажання у будь-який спосіб заробити на Новий рік. Проте ті, хто вміє отримувати насолоду від життя, цим лише користуються.
Урбаністична культура не сприяє поширенню серед клубної тусовки краси, створеної пращурами. Але деякі артисти саме народні традиції використовують у якості свого шоу-бізнесового козиря. Не перемикайтесь і дізнаєтесь, про кого йдеться.
Аби стати професіоналом шоу-бізу, артист прагне зайняти свою унікальну нішу, адже лише оригінальних співаків публіка здатна пам'ятати довше, ніж звучить їхня пісня. Проте іноді до подібного успіху доводиться йти роками навіть тим зіркам, чиє ім'я вже давно на слуху.
В принципе, я могу сказать, что я очень счастлива, потому что я Пять лет к этому шла. Очень, конечно, смешно говорить после того, как ты отработал полтора часа.
Нещодавно столичні клабери жили в очікуванні головної події у житті українки, що захищала честь Росії у Європі, першого сольного концерту Анастасії Приходько.
Да, сегодня самый, наверное, счастливый день в моей жизни. Самый положительный надо запомнить. Буду отмечать второй день рождения, восьмое ноября.
Більшість вітчизняних шанувальників красивого життя не могла збагнути, чому Анастасія лише зараз, вперше за п'ять років, дає сольний виступ. Невже до цього вона була нікому не потрібною?
Что бы там злые языки, как говорится, не говорили, где у меня там застой, где у меня паузы. Я год готовилась к этому мероприятию, никому не говорила ничего вообще.
Виявляється, на протязі всієї кар'єри співачка мріяла власноруч поставити своє шоу. Незважаючи на те, що протягом нього публіка більшу частину часу була в'ялою, Приходько лишилася задоволеною своїм творінням.
В дальнейшем будем смотреть, как другие отреагируют. Но я знаю, что самая дорогая для меня оценка в жизни – это оценка моих родителей и моих близких, которые считают меня самой лучшей, как всегда, самой красивой, как всегда.
У шоу-бізнесовій тусовці ходить багато чуток із приводу того, що Анастасія майже не сприймає критику. Та виявляється, є людина, до думки якої вона завжди дослухається.
Когда я позвонила сегодня маме перед выступлением, говорю: мам, ты уже в зале? Мама дребезжащим голосом: я уже здесь. И знаете, эти слова дорогого стоят, это слова, которые внушают в тебя все, всю эту силу, энергию.
Шоу було заявлено як перший в Україні концерт-спектакль.
И то, что мы сегодня сделали, не делал никто и никогда.
Проте насправді виступ більше смакував, мов вінегрет із найнятих по дешевці мімів, пісень народної стилістики, хітів гурту «Кіно» та Володимира Висоцького.
За Высоцкого. Это действительно очень тяжелая песня для меня. Я рискнула и пошла на этот шаг, потому что Высоцкого «Купола» — это очень жизненная, очень сильная, очень серьезная песня. И, в принципе, ни одна женщина даже, наверное, в мыслях себе не думала о том, чтобы ее перепеть. Я настолько волновалась, что даже чуть-чуть перепутала сегодня, но я хочу думать, что у меня получилось это хорошо.
Піонер прикладної психології Дейл Карнегі вчив: на рибалку я беру черв'яків, хоч сам віддаю перевагу гамбургерам. Тож, можливо, Анастасії Приходько треба замислитися над тим, що її смаки не завжди відповідають забаганкам вибагливих шоу-бізнесових гурманів.
Я готова с этим бороться, но я предпочитаю все-таки оставаться настоящей и предпочитаю делать то, что мне нравится, а не то, что нравится другим. Пусть они делают, я не марионетка.
Вітчизняний бомонд славиться любов'ю до перемивання кісток знаменитим та заможнім. Хто потрапив на язики селебритіс цього разу, ви дізнаєтесь просто зараз.
Більшість людей вважає, що здобути можливість жити розкішним життям чесним трудом неможливо. Мовляв, треба бути злочинцем або жінкою легкої поведінки, чи у крайньому разі народитися із правильними генами. На дебютній презентації живого виступу Дениса Повалій саме подібні стереотипи найбільше хвилювали звичайних меломанів. От тільки селебрітіс чомусь називали таких людей чебурашками.
Это тот самый случай, когда природа на детях не отдохнула. Я посмеюсь. Аналогично.
Это все бред.
Ой, да нужно просто к этому проще относиться, знаете, при правильном менеджменте можно это правильно использовать. <laughs>
Мы говорим о Денисе Повалий, а потом уже о сыне Таисии Повалий.
Естественно, о Денисе.
Вот так.
Дэн красавчик.
Это не имеет никакого значения, сын он, брат, сват. Он Денис. Он свободная творческая единица, он патрон.
Повалий — это легендарная уже становится фамилия, она просто не может не нравиться.
Я пришел получить удовольствие.
Здавалося, сам співак також забагато думає про своє прізвище. Можливо, саме це заважало йому заспокоїтися перед виходом на сцену.
Сейчас очень волнуюсь, как-то мандраж. На сцене только более-менее расслабляюсь, когда все идет по плану.
Детям звезд больших очень, им всегда тяжело по жизни, потому что в них, э, ну, не всегда верят, думают, что мама поможет.
Пока что я не осознал еще, что это мой, моя первая реально презентация, первый выход в свет.
Тема із прізвищем вже настільки дістала юного артиста, що він все частіше тікає зі сцени від усього світу, зачинившись у студії звукозапису. Одні називають подібну поведінку проявом слабкості, а зірки-початківці – харизматичністю.
А почему человеку нужно скрывать себя, свою харизму? А он такой, какой он есть.
Это наш друг.
Это наш близкий друг и саунд-продюсер.
Да.
К творчеству Дениса я отношусь искренне, положительно, с теплом.
На відміну від підопічних сина Таїсії, що самотужки не спроможні створювати музику, колеги по цеху, які вже зробили самостійні кроки в шоу-бізі, вважають, втеча від світу у студію Дениса Повалій ні до чого гарного не приведе.
Мне очень нравится это делать, потому что гораздо комфортнее находиться в студии у себя и работать, когда ты хочешь.
Распыляться не нужно, главное найти себя и то, что ты хочешь делать именно в своем ремесле. Распыление приводит к нулю.
Предвзято. Я считаю, что это неправильно, потому что человек имеет право на то, чтобы быть индивидуальным и развиваться творчески. Поэтому я отбрасываю все родственные связи, дружеские. Он просто творческий человек.
Да, я
Сцену, конечно, ничего не заменит. Хочу совмещать. Если получится, буду счастлив.
Вдасться Денису Повалій бути щасливим на сцені чи ні, покаже час. Сьогодні зрозуміло одне – не музика, а саме зіркові гени дозволяють йому жити яскраво.
Я считаю, что гены побеждают, чебурашки проигрывают. Бегу.
На цьому в мене все. Але нагадую, що рівно за сім днів я чекатиму на вас на каналі М один із новою порцією гарячих новин. Та нагадую, що ознайомитись із меню нашої програми ви завжди можете на сайті M один крапка T V. До зустрічі!